Вітаю! Мене звуть Ірина, і я сьогодні тут, щоб розповісти 7 причин, чому вам, так, саме вам потрібно прочитати книгу «Сім чоловіків Евелін Г'юґо». Причина перша. Книга Тейлор Дженкінс Рід – це суміш двох надпопулярних жанрів – історичного роману та романтичної прози. Причина друга. Роман був номінантом премії Goodreads Choice Awards в жанрі історична проза. Він є бестселером The New York Times, а також тримався у топі продажів, уявіть собі, 53 тижні. Причина третя. Роман Тейлор Дженкінс Рід здобув неабияку популярність у Тіктоку. Одноіменного хештегу понад 353 мільйона переглядів. Це досі є одним з найпопулярніших книжкових хештегів. Причина четверта. Роман читається на одному подиху. Це неймовірна історія голлівудської ікони, старлетки, яка нарешті проливає світло на своє скандальне та гламурне життя. Ну і куди ж без карколомних віражів сюжету. Сильні та неоднозначні жіночі персонажі, плюс атмосфера золотої фабрики зірок нікого не залишать байдужими. Ну і плюс драма, дівчата, ви ж знаєте. Причина п'ята. «Сім чоловіків Евелін Г'юґо» – це справжня вірусна сенсація. Продажі цієї книги перевалили уже за 2 мільйони. І ви можете стати частиною цієї всесвітньої історії, українською і вже скоро. Причина шоста. У майбутньому, сподіваюсь, недалекому, нас очікує адаптація від Netflix. Відповідальною за кіноадаптацію призначили шоуранерку таких серіалів, як «Мотель Бейтсів», «Район Мелроуз», «Одного разу в казці», «Там жевріють пожежі». Це ж круто! Із претендентів на головні ролі такі відомі імена, як Анна де Армас, Ева Мендес, Джесіка Честейн, Гаррі Стайлз, Олександр Скарсгард. І ви можете уявити собі Райан Гослінг. Дівчата, якщо у кіно буде Райан Гослінг, затягнути свого хлопця туди буде без жодних проблем. Причина сьома. Це неймовірне оформлення від Artbooks. Впевнена, ви бачили ці красивезні сторіс, тіктоки, фотографії з кольоровими зрізами, лясе і тому подібним. Ця книга не стане виключенням. Я впевнена, вона буде справжньою окрасою вашої книжкової полиці. Передзамовити книгу «Сім чоловіків Евелін Г'юґо» ви можете уже ексклюзивно у книгарні «Є». І також я чекаю на ваші красивезні фото, сторіс і також відгуки про цю неймовірну книгу. А також не забувайте підписуватись, ставити дзвіночок і шукати нас в соціальних мережах книгарні «Є».